Забутий державою, але вписаний в історію. Поки українці звідусиль їдуть на поле Берестецької битви у село Пляшева, оминають іншу не менш визначну пам'ятку – величний собор в самому Берестечку. Наша Олена Лощук повернулася звідти у захваті і розкаже вам більше.
Найменше містечко Волині Берестечко має найбільший в області собор, збудований 1910 року у пам'ять про загиблих козаків.
І як історія розказує, митрополит Волинський, який був на той час у сітку в Житомирі, приїхав перший день, заклав камінь на будівництво собору, на другий день заклав камінь на будівництво монастиря на місці битви, Рівненська область, селі Пляшева. Тобто це йшло комплексом. В соборі вшанування загиблих козаків, а на місці битви щоденна молитва в монастирі.
Зовні собор у Берестечку нагадує Володимирський собор у Києві. Втім, якщо висота столичної святині 49 метрів, то собор у Берестечку височіє на 58. Отець Миколай розказує, що навіть відремонтувати купол виявилось неабиякою проблемою, бо ж не знайшлося майстрів, котрі б забрались на таку висоту. Допомогти взялися лише альпіністи.
Площа майже 2,5 тисячі метрів квадратних, це є трьохярусний собор, який будувався з 1910 року до 1938 року. Збудовано було два яруси. Далі польська влада заборонила будувати, оскільки за рішенням з Варшави не міг православний храм бути вищим за костел у польському місті.
Згодом таки добудували третій ярус.
Тут історичний куточок у нас. Це є фотографія Свято-Троїцького храму, який був на місці собору. Перший храм був 16 століття дерев'яний, зображення його не збереглось. З 1825 року цей храм. Цих дві фотографії періоду будівництва собору.
Собор діяв до 1959 року, а в 61-му, розказує отець Миколай, радянська влада зробила зі святині склад плодоконсервного заводу.
Але правда, що я вдячний, люди не знищили нічого. Дияконські, царські врата, іконостас, навіть підвищення і отвори, де стояв престіл, все збереглося. Мурований іконостас. Ось цей напис, коли ми відмивали його від побілки, до мене дзвонять майстри, кажуть, ми знайшли якийсь напис. А там свят, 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 Господь Саваоф. Ми відновили оцей напис. Потім тут збереглась кладка підлоги. Ще з тих часів. Бачите, таким навіть, як тут доріжка вистелена.
За переказами місцевої довгожительки, колись сюди приходило багато діток.
Та як я маленькою з мамою стояла, а навпроти висіла ікона праведної Анни, а з другої сторони святитель Миколай. Там на цих сходах, як виходити, каже, діти стелили собі одежу і сиділи, коли вже втомилися стояти.
Наразі діючий лише нижній храм і третина середнього ярусу. Собор ще на стадії реконструкції.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. То до мене завжди жартують, ви ставте, кажуть, вам це ставте ліфт, щоб хористів піднімати. За переказами людей, ця ікона була родинною іконою поміщика Граббе. Сам він був з Данії, і він, коли прийшла радянська влада, мусив тікати за кордон. Він розумів, що срібну ікону йому не вдасться вивезти. Він дає ікону маленькій дівчинці, яка була серед прислуги, сказавши, якщо я або мої діти повернуться, віддаш, як ні, віддаш на храм. В 90-х роках бабця, напевно, що та сама дівчинка, принесла ту ікону. Я шукав історичні дані, наскільки відомо, йому вдалося лише добратися до Самбора. Біля Самбора їх розселяли. Куточок молитва за наших воїнів. На стіні є ікона Покрова Козацька.
А таку плащаницю, як у тутешньому соборі, священик у своєму житті бачить вперше. Вона дуже незвична, бо зображення Спасителя об'ємне.
І вже в пасхальну ніч з нижнього храму виходимо і починаємо великоднє богослужіння вже в центральному храмі.
Всередині потрібно ще дуже багато робіт. На відновлення святині, розказує настоятель храму, з часу незалежності держава виділила трохи коштів після того, як до Берестечка у 2001-му приїздив тодішній президент Леонід Кучма. Вділили 20 мільйонів гривень і на тому фінансування припинили. Та й з тих мільйонів частина коштів, напевно, як то кажуть, загубилась по дорозі. Бо ж, як пригадує отець, опис виконаних робіт не збігався з реальним станом речей. Тепер люди власними силами намагаються то вікна замінити, то конференцію провести, аби про собор пам'ятали і знали. І дуже сподіваються, що бодай після війни державні мужі згадають про величну пам'ятку нашої історії. Олена Лищук, Неля Прокопчук із міста Берестечко для новин на часі.